У Галичині княжив син Володимирка Ярослав, названий у слові о полку Ігоревім Осмомислом. Це був справді мудрий політик, який довів свою державу до великого розквіту. Тоді почався занепад Києва, а Галич набував усе більшого значення серед українських князівств. Ярослав поширив кордони держави далеко на південь, підпер угорські гори своїми залізними полками, зачинив Дунаєві ворота, судить суди по Дунаю, розповідається у слові. Перед смертю він заповів престол своєму позашлюбному синові Олегу. Ще за життя Ярослава в Галичині у велику силу увійшли бояри. Вони втручалися навіть у особисте життя князя. Так на вічі бояри постановили спалити живою нешлюбну жінку князя Настасію, яку Ярослав дуже любив. Не захотіли вони виконати й останню волю покійного і прогнали Олега, сина Настасії. На його місце запросили законного сина Осмомисла Володимира Ярославича. Утім, і Володимир не корився боярам, тож вони вигнали і його разом з сім'єю. Володимир утік до Угорщини, а бояри запросили до себе з Волині князя Романа Мстиславича. Володимира ж прихистив угорський король Бела. Запевнивши князя в щирій прихильності, він послав свої війська на Галич, нібито для того, щоб повернути престол Володимиру. Почувши, що угорське військо перейшло в Карпати, Роман, не готовий до оборони, утік з вірними йому боярами. Бела, не зустрівши опору, зайшов в Галич і на подив Володимира оголосив галицьким королем свого сина Андрія. Переконавши бояр, що Андрій слухатиме їхніх порад, Бела поїхав додому. Володимира, як бранця, везли поруч із ним. Роман спробував повернутися до Володимира Волинського, але Всеволод Мстиславич, який княжив у місті за його відсутності, відмовився поступитися старшому брату. Тільки завдяки втручанню інших князів і польських полків Романові вдалося повернути собі вотчину. В Угорщині Володимира разом із жінкою та синами ув'язнили у вежі. Порізавши встановлений там для нього намет, він звив шнури і вибрався із фортеці. А потім таємно втік із Угорщини до німецького імператора Фрідріха Барбаросса. Володимир попросив у нього підтримки, пообіцявши щороку сплачувати німецькому двору дві тисячі гривень сріблом. Фрідріх не міг послати у Галич свої полки, бо саме готувався до хрестового походу.
Тому дав Володимиру листа до польського князя Казимира Справедливого. Того зовсім не влаштовувала присутність угрів у Галичині, і він охоче погодився виконати прохання імператора. Дав Володимиру Ярославичу військо на чолі з краківським воєводою Миколаєм. Почувши про наближення свого законного правителя, галичани повстали і прогнали угрів. Володимир же утвердився в Галичу, і від того часу ніхто не наставав на нього, оповідає літописець.